На розсуд батьків у міському департаменті освіти прокоментували, чи можна вести дитину до школи або дитсадка у тривогу. Цю тему жваво обговорювали у соцмережах минулого тижня під час чергового масованого обстрілу росіян. Мовляв, чимало франківців почали приводити дітвору до навчальних закладів ще до відбою. Освітяни пояснюють, кожен навчальний заклад має відповідний акт, де зазначається кількість місць, що може вмістити укриття. А от де дитині буде безпечніше, мають визначити самі батьки.
Батьки мають зорієнтуватися, що їм спершу робити з дитиною. Тобто, чи безпечніше їй буде перебувати вдома з батьками, чи все ж таки відвести в навчальний заклад, якщо, звісно, ви потім мусите йти на роботу і працювати. Якщо ви привели дитину до дитячого садочка або до школи, звісно, ви прямуєте в укриття. Я нагадую, що кожна школа і дитячий садочок мають кількість місць, розраховану на дітей і педагогічний колектив. Тобто, якщо ми будемо мати більше мешканців, які прийдуть з сусідніх будинків, або батьків, то, звісно, нам не буде місця для діток. Тому ми рекомендуємо, просимо все ж таки залишати діток, а батькам повертатися чи додому, чи на роботу.
Ще одне питання, яке цікавить і школярів, і батьків – зимові канікули. Триватимуть вони 2 тижні і розпочнуться 25 грудня. Принаймні так рекомендують ліцеям освітяни. Утім, кожен заклад може самостійно вирішувати, коли учні підуть відпочивати.
З 25 грудня ми рекомендуємо канікули на 2 тижні. Але я хочу нагадати, що заклади освіти є самостійними і можуть самостійно приймати рішення спільно з батьківським комітетом і обирати для себе, коли краще їм провести канікули. В минулому році у нас були 5 закладів, які самостійно прийняли рішення і провели канікули не з загальною кількістю шкіл.
Нагадаємо, перед літніми канікулами на школярів чекає ще одна невелика перерва між освітнім процесом – тижневий відпочинок навесні. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.